Ми сподіваємося на те, що може статись якесь диво, і все ж таки я зможу ще поспілкуватися зі своєю сестрою і сказати, що я її дуже кохаю.
15-річна Дар'я, сестра Олександри, перебуває в реанімації одного з медзакладів Дніпра.
Вона вдарилася в щось металеве, і в неї ось ця частина.
А лікарі борються й за життя її 17-річної подруги, розповідає жінка. Ввечері 16 червня четверо підлітків їздили в машині по Кам'янському і потрапили в ДТП. За інформацією поліції, 16-річний водій влетів в інше авто. З понівеченої БМВ дітей деблокували рятувальники.
В моєї сестри на той момент сказали, що діагностували клінічну смерть.
Саме тут сталося ДТП, про що свідчать ось ці уламки та розбите скло. За інформацією поліції, неповнолітній водій на БМВ їхав звідти. Не впорався з керуванням, вилетів на зустрічну смугу та зіштовхнувся з іншою автівкою.
Фу, то шарахнуло так, подумали, что что-то прилетело. Выскочили, ну, там уже хорошего ничего не было. Все зажатые.
Була тривога, і мені почулось, ну, бахкання якесь. Тут дуже тяжко слухати, бо машини постійно.
Після аварії усіх чотирьох дітей, які перебували в авто, доправили до медзакладу, каже завідувач відділення інтенсивної терапії Сергій. У двох хлопців діагностували переломи. Наразі обидва проходять лікування в травматології. Дві дівчини ж у вкрай тяжкому стані.
У обох дівчат черепно-мозкова травма. Наразі вони ще залишаються важкими, вони знаходяться у нас в реанімації, приєднані до апарату штучної вентиляції легенів. Вони лише починають виходити із коми. Для життя прогнози вони вже стали більш сприятливі.
Сестра травмованої дівчини каже, щойно дізналась про аварію, приїхала в лікарню. Каже, бачила, що 16-річний кермувальник авто був на підпитку.
Він знаходився в травматології. В нього є якісь ушкодження, але він в свідомості. Я до нього кажу: ти з Кам'янського, з ДТП? Він каже, так. Я кажу, ти вживав алкоголь? Він каже, так.
Про запах алкоголю від підлітка, що перебував за кермом, говорить і Антон Данченко, батько 17-річної Дар'ї, яка також зараз в реанімації.
Випивши був, запах від нього чутний був, ну, на відстані там витягнутої руки.
Антон розповідає, одразу після аварії зателефонували батьку водія авто.
Батько сам, ну, зізнався в тому, що він дав ключі дитині своїй, неповнолітньої, 16-річної.
Так, він каже, що син молодець, в 16 років він добре керував авто і йому можна було давати авто. Він намагається <laughs> відповідальність спихнути на хлопця, щоб самому нічого не відповідати за це.
Кореспондентам Суспільного також вдалося телефоном поспілкуватися з батьком хлопця.
За кермом був ваш син?
Ну, раз так везде говорят, наверное, что он был.
А чия машина?
Машина не моя, моих знакомых.
Ну, як взагалі він сів за кермо?
Без комментариев.
Чи був хлопець за кермом в стані алкогольного сп'яніння, встановить слідство, розповідає речниця Нацполіції області Ганна Старчевська. Каже, відкрито кримінальне провадження за другою частиною 286 статті.
Це порушення правил дорожнього руху, які призвели до травмування осіб. Він неповнолітній та не мав права на керування вказаним автомобілем. Наразі слідчими призначено ряд експертиз, а також вирішується питання щодо оголошення про підозру винуватцю вказаної ДТП.
Додає, винуватцю ДТП може загрожувати від 3 до 8 років позбавлення волі. Роман Михальчук, Олексій Коренєв та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.